У роботі конференції брали участь близько 200 провідних науковців із України, Литви, Румунії, Польщі, Росії, Азербайджану та інших країн. Подія такого масштабу в стінах одного з найстаріших університетів півдня України відбувається вперше.
Ця конференція, вона є першою не лише в Миколаєві, в нашому університеті, а така проблематика масової сучасної белетристики розглядається в Україні взагалі вперше. І вона є нагальною, тому що треба розглянути, осмислити комплекс проблем, які стосуються розвитку сучасної української літератури.
Науковці наголошують, сучасна українська література завдяки культурним та політичним змінам останніх десятиліть набуває нової якості. Своє місце в національному художньому дискурсі поступово починає займати масова література.
Особливість саме цієї конференції в тому, що вона досліджує феномен масової літератури і глибше розкриває поняття інтерпретації художнього твору. На цю тему є дуже багато різних думок і теорій, діапазон яких дуже широкий.
Під час роботи конференції проведено пленарне засідання, роботу в секціях та підсумкове засідання, а ще презентовано досягнення міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова».
Це дуже цікавий напрямок у сучасному літературознавстві, дуже актуальна проблема, над якою ще фахівці тільки збираються працювати. Ті, хто сьогодні приїхав, це першовідкривачі, першопрохідці.
Не кожен університет насмілиться взятися за таку тему. Це дуже складно і через певну опірність стосовно цієї проблеми немає тривалої наукової традиції в Україні дослідження масової культури і масової літератури. І те, що в Миколаєві вирішили провести такий науковий захід, це, мені здається, і дуже потрібно, і дуже сміливо.
Форматом конференції передбачено залучення до обговорення питань розвитку сучасної української белетристики широкої аудиторії, не лише науковців, але й представників творчої інтелігенції, журналістського співтовариства, викладачів, учителів-філологів, студентської молоді.
Південь України стає не тільки центром патріотів і волонтерів і усього того, з чим сьогодні асоціюється велич і слава наших вояків, але є культурним, мистецьким і науковим центром півдня України.
Завтра, 17 жовтня, відбудеться засідання круглого столу на тему «Сучасна українська белетристика. Досвід коронації слова» і презентація наукової та художньої літератури. Тетяна Бакоцька, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.